Доброго. Ми з України. У нас Одін. До Одіна треба заздалегідь готуватись. Там затарювати полігони. Цей Одін на їжу, на залізо. Я там трішки навальгалив, трішки затарив майстерню, щоб залізо було. 2000 залізом я набив. Ось. Добиваю, заправляю. Що мені треба для щастя? Ну ось хай буде. Заправляю, бо в мене закінчилась мана. Це така витрата, яка постійно потрібна. Так, ще знімаю, як обично, дві трійки. Кузня не дає нічого гарного. І це дуже, дуже засмучує. Так, але історія не про це. Війська. Тобто краще війська призивати, коли вежа, а качати, коли Одін. Для того, щоб мати за що качати, потрібно що? Так, можна тут на ковку, тому що заліза в мене трішки. Так, один скуємо, а потім далі будемо кувати. Значить, качати, коли Одін іде там на їжу чисто, чи там на їжу залізо і так далі. Зберігати їжу можна в 20-му полігоні. Тобто ви затарюєте його скільки можна і перекидаєте між 20 і 11 полігоном. Можна другий варіант. Є отака штука, як алхімія. В ній також можна зберігати їжу і перекидати. Але це я ще до цього не доріс особисто, тому що треба більші запаси їжі для цього маневрувати і так далі. У мене поки що так не виходить, тому що відносно не так давно граю на фоні. Да? Тобто я граю рік і 10 місяців. Ось. Тому поки що полігонами користуюсь для цього. Як це робиться? Ось у мене треба прокачувати війська. Я беру раз, раз, два, три, відкинув. В 11 це все діло перекинув. І маю 750 тисяч їжі за один такий маневр. Да, воно трішки довше перекидається, ніж перекидається в алхімії, тому що в алхімії там більше потрібно їжі там для якоїсь маніпуляції. Але, ну, щоб алхімію затарити, отак як я затарив 4 полігона, затарити <laughs> 3 якихось речі, щоб пробилось в алхімії, то досить дорого. На те також потрібна їжа.
Перекидаю, ще один маневр роблю. І далі в нас пішли. Ось вже є фактично 2 ляма їжі. Це десь теоретично двічі можна прокрутити війська. Так, є. Поїхали в наші війська. В принципі, військ за місяць там від 20 призовів можна наколядувати. Так, тепер дивимося. По військах в мене є на кріт для захисту, у мене є, я щось не бачу де. Війська 11 мають бути жовті. Я ж їх не міг згодувати. Бачу одні, другі. А де в мене на ману ще одні жовті війська? Це взагалі якісь щось з чимось. А, ось вони, господи, сліпий. Значить, є одні 11 для того, щоб середніх героїв робити швидких. Є на кріт, тому що, мабуть, не падали, і вавилонські. Тобто зараз в мене ціль переходити в війні там на три кольори. А для того, щоб переходити на три кольори, треба по максимуму хоча б одні війська проганяти. Ось, до 23-х я догнав, знову ж таки, щоб ману розігнати. Далі, що ми робимо? Вже коли у вас 20 плюс загони, качати одиничками, ну це дуже-дуже дорого і дуже розточительно. Ми підкачуємо це все діло двійками. Підганяємо один маневр, раз. Двійки, двійки. Так. Хоп. Далі йдемо в полігони. Раз, два, три. Крутимо сюди, перекидаємо в 11 полігон це все діло. Ну, трішки, можливо, відос і затягнеться, тому що десь коментую, десь ці перекидки також час займають. Але, ну, для себе поки що я нічого. Вже є 1700, можна жовті війська. Беремо двійочки, вертаємось до двійочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Кидаємо ще раз. Знову треба нам перекидувати. Ну, робимо маніпуляції. Раз, два, три.
У мене таке було, що піймав дракона, хотів його пошвидше прокачати. І з м'ясом в мене була халепа, бо качав одиничками його. На 19-му полігоні робив одинички, і це дуже-дуже-дуже нерентабельно. І величезні запаси їжі пішли на прокачку цього дракона. Але таке докачав, граю, задоволений. В захисті не знаю, не дуже він, звичайно, стоїть. Ну, якби я очікував більшого. Але ж, ну, захист, якщо ти не бачиш боїв, як там кому камінь заходить, якими він командами йде, любу оборону можна розвалити. То залежить, які в тебе є герої. Ось. Як в тебе камінь заходить зразу на старті. Але досить часто камінь на старті не заходить. Так, вертаємось, зробимо ще одну маніпуляцію, мабуть, з двійками. Так. Раз, два, три, чотири. Закінчується у мене вже один вид двійок. Ок. І далі ми робимо ось таку річ. Ми робимо, підганяємо по максимуму двійками. Ось вже слідущу двійку вже перепригне. Ні, ми беремо лише 4 двійочки. Ми беремо 4 двійочки, доганяємо. І далі беремо їжу. Ще мінусуємо. Раз, два, три. З полігона перекидаємо. Перекидаємо сюди. Для того, щоб в мене було. Бо там йшло десь 1300, 1 300 000, грубо кажучи, за 10 військ, щоб прокрутити. Але кожен рівень, воно ж піднімається. І вже, щоб прокачувати далі, то воно буде більше. Скільки тут йде? Ось, йде 1 330 000, да? Значить, беремо двійки, ті, що є. Раз, два. І тепер дивимося. Значить, по мані ще один загін лишаю не качаний, для того, щоб він був для всяких швидких цих стандартизованих турнірів. Далі по трійках в мене ось раз, два, дві трійки трішки прокачані. Раз, два, три. Цю трійку залишаю.
Бо вона в мене не качана. І такої нема. Далі я 4 кидаю. Бо на турнірах я використовую, ну, там 3 кольори, ну, 3 герої одного кольору, більше не використовую. Тобто стараюсь якомога більше, і далі беру 3 двійки. Якомога більше загнати за цих 10 військ прокачати. Ну, 23 я починав, то там було трішки по-іншому, бо треба було догнати, я не пам'ятаю, чому в мене так мало було на 23 рівні, але взагалі правильно робити ось так. Тому що я трачу 1 330 000, ось. Якби в мене було більше там трійок, яких взяти на прокачку, то треба було б ще більше туди трійок втулити. Але в мене, ну, є, які я можу згодувати, ось 3 трійки. Інші вони мені потрібні. Значить, і прокачую. Ок. Тому що далі, якщо я буду брати, вже получається, мені треба було б на 10 круток 1 385 000. Тобто на 55, получається, тисяч за кожне військо. Тобто на пів ляма, ні, на 55 тисяч за одну крутку. Але воно підвищується, воно здається не так критично, не так суттєво, але підвищується. Приблизно ж та сама ситуація з героями, особливо коли ви качаєте їх там на високих рівнях. Тобто, виходить, ось дивіться, у мене є там Матільда, да? Якщо я її ось буду прокачувати, я її підігнав до високого рівня, практично до максимуму. О, качаю я, як правило, в колір. Але коли, наприклад, така ситуація, у мене реально фіола нема кого качати. Ну, є у мене фіолові там якісь п'ятірки, не без того, але ну не варті вони прокачки. Ну, Беовульфа я ось вкачав. О, є Глаша, яку я не бачу, чи Тіамат, не бачу сенсу вкачувати. Ось, тобто на Одін також я знімаю з полігонів і роблю от такі ось маневри. Значить, Беовульфа я вкачав, Титанію я на цьому познімав, вже 3 полігона познімав. Ще один залишився в мене, де дві, на другому рівні воно качається, це все діло. Одного героя вкачав, другого, третього, Матільда, ось четверта, качаю я, як правило, в колір. Але знову ж таки, повторююсь, от зараз по фіолу нема що качати. Тому я, якщо Є двійки, ось, фіолові, то я їх пускаю для того, щоб прогнати максимально більше от Матільду. Тому що треба 76 200 на 78 рівня. У мене є Махабалі недокачаний, але я одиничками качаю Гестію, бо на неї набагато менше треба. Ось до кінця Одіна, я думаю, що і Маху качаю. О, і візьмусь за Гестію і поставлю її в команду оборони, мабуть, замість дракона, подивлюсь, що з цього вийде. О. І тепер беремо. Хоп-хоп. Ну що, це в мене вкачано. Далі пішов Гуань Юнь. Ось зелений. Раз, два, три. Є, є. Так. І далі ми, якщо качаємо Матільду, то вже виходить 12 800 треба. Здається, воно там невелика різниця, але вона є, оця різниця. Тут вже ролі не грає, тут вже треба Матільду докачати. Махабалі. Раз, два. Інколи можна одиничку використати. А взагалі, якщо, наприклад, одинички, то краще качати, особливо початківцям, краще одиничками там трійки качати, чи перші рівні, там четвірок, п'яті, ну, четвірки качати. Ось знов фіол попав. От я цим фіолом буду гнати Матільду. Але не одиничками. Одиничками ось вкачую ще одного хемлока. Гарний імбовий герой для турнірів. Ось, їжа в мене закінчилась. Беру. Раз, два, три. Такий маневр. Хоп-хоп. Перекину. Давай. У мене ще є дві крутки лемурії. Зараз ще крутану двічі лемурію. Піймаю дві свої законні трійки. Ось. І буду радіти. Тому трішки затягую відео, хочу докачати. Ну, такий в мене прикол. Так. Хемлок, раз, два, три. Ось є. Тепер Гуань Юнь. Теж пуц-пуц. Тут. Так, далі знімаю ще з полігона. У мене ще тут є 845. В принципі, так, раз. І ще треба одна двіючка, я її докачав. Ось. Я її докачав, Матільду. Таким чином я ось на цьому Одіні закрив чотирьох, докачав. Зелені, ой, сині. Раз, два, три. Знімаю. Підтягую.
І пішли щось крутанем. Хоп-хоп. Значить, о, артефакт в мене є. Давайте трієчку артефакта. Якусь жовтеньку, гарненьку. Бубух. Ні. Синеньку, не вгадав. Ну і добре. І пішли на Лемурію. Нормально так цього Геркулеса апнули. Я так дивлюся. То мені кажеться, звичайний Геркулес був таке дно страшне. О, ну взагалі Лемурія тут герой імба на імбі. Якби ось ці старіші, де вони? О, де? О, Ахмузенкап, Атлас, Кукуль. Давайте на Кукулеві. Мені не вистачає для щастя ще одного кукуля. Нема кукуля, є Оксумаре. Ну, і давайте на ось цій Нейт, теж імбовий герой. Тудуш, маю пері. Ну таке, дві трійки, хто б здивувався. Це всім дякую за увагу. Економте ресурси, правильно їх використовуйте. Лайкайте, підписуйтесь. До побачення, телебачення.